Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Розкладання многочленів на множники за допомогою формул квадрата суми і квадрата різниці. Третій урок, працюємо над цими завданнями. Зрозуміло, що кожного наступного разу завдання стають хитрішими, можливо, складнішими, можливо, просто хитрішими. Формули перед вами. Я маю велику надію, що формули ви вивчили і працювали якісно попередні, попередній тиждень. І так, тренуємося. Що тут потрібно зробити? Подумати, проаналізувати, що записати замість зірочки. Да? Такий одночлен, щоб одержаний тричлен можна було перетворити на квадрат двочлена. Формули перед вами. Думайте, працюйте. І так, в першому мінус два ем ен – це подвоєний добуток першого на другий, плюс n в квадраті. Щоб зібрати це по формулі, мабуть, має бути m мінус n в квадраті, правда? А значить, тут має бути m в квадраті. Так? Значить, замість зірочки нам треба записати m в квадраті. В другому двадцять п'ять а квадрат плюс двадцять а плюс. Ось тут у нас написано п'ять а в квадраті. А тут у нас написано два помножити на п'ять а і помножити на що? Ну, безумовно, два на п'ять – десять. Значить, тут у нас має бути два. А значить, тут два в квадраті, правильно? Щоб ми могли зібрати це по формулі. п'ять а плюс два в квадраті. Значить, в другому наша зірочка перетворюється на що? На два в квадраті, тобто чотири. Третє. шістдесят чотири м квадрат плюс зірочка. Що ж тут? Далі плюс сорок дев'ять б квадрат. шістдесят чотири м квадрат – це вісім м в квадраті, правда? А сорок дев'ять – це сім, і тут іще b в квадраті. Значить, посередині має бути написано подвоєний добуток першого на другий. Так?
Порахували сім на вісім – п'ятдесят шість і помножити на два – сто дванадцять ем бе. Ну, оце наша з вами зірочка. Четверте. Зірочка мінус дванадцять бе м в третьому плюс дев'ять бе квадрат. А я тут не написала, як зібрати в квадрат, да? вісім ем плюс сім бе в квадраті. Так, значить, тут посередині мінус, ось мінус стоїть, це подвоєний. дев'ять бе квадрат – це у нас три бе в квадраті. Так? Тут у нас написано два помножити на перший і помножити на три бе. Що сюди ми маємо вписати, скажіть, будь ласочка? дванадцять. Це два помножити на три, шість, і значить сюди два. Букви перевіряємо. Б є, значить тут іще М в третьому. Значить тут буде два ем в третьому і в квадраті. А значить замість зірочки чотири ем в шостому. Ну і тут буде що два ем в третьому. П'яте. P в другому мінус нуль цілих вісім десятих P в сьомому плюс, не знаю що. Квадрат першого, ну зрозуміло, да, P. Тут написано подвоєний P на нуль цілих чотири десятих, да? нуль цілих чотири десятих P в шостому, правда? Значить, тут має бути плюс оцей в квадраті. нуль цілих чотири десятих в квадраті це нуль цілих шістнадцять сотих P і степені перемножились. Ну, а тут по формулі буде P мінус нуль цілих чотири десятих P в шостому і в квадраті.
І останнє шосте. Так, зірочка, далі плюс а квадрат b в третьому, плюс одна четверта а в четвертому. Тут плюс. одна друга а в квадраті і в квадраті, так? Посередині написано плюс два помножити на перший і помножити на одну другу а квадрат. Що сюди? два помножити на одну другу скоротилося і число один, множник один. А квадрат у нас є, значить сюди потрібно вписати b в третьому. А значить тут у нас буде b в третьому і в квадраті. Значить, замість зірочки треба написати b в шостому. Ну, а сюди b в третьому. Тренуємося. Розкладіть вираз на множники. Застосуйте формулу скороченого множення, враховуючи, що у вас написано а квадрат плюс подвоєний перший добуток на другий і плюс квадрат другого. Оце у вас квадрат другого, оце у вас квадрат першого. По формулі зберіть. Тут спочатку застосуйте формулу в цьому напрямку, а потім ще раз в цьому напрямку. І так тут у нас вийшло а х мінус два, далі плюс квадрат другого, це у нас тут одиничка в квадраті. Ну і оскільки тут ще можна виконати мінус два плюс один, тут буде х мінус один в квадраті. Тут ми спочатку ось це по формулі запишемо а плюс три в квадраті. Тепер побачили подвоєний добуток а плюс три і одиниці, і одиницю в квадраті. І значить по формулі це буде а плюс три плюс один.
А плюс чотири в квадраті. Розклали. Доведіть, що нерівність є правильною для будь-якого значення х. Тут потрібно провести логічний ланцюжок міркувань. Я, мабуть, не всі слова буду писати, а те, що я проговорюю, якщо ви здаєте роботу на перевірку, то треба писати, ну, текстом, буквами. Значить, що ми бачимо в лівій частині? Да? В лівій частині у нас написано х квадрат плюс два. А давайте подумаємо про х квадрат. Яке воно порівняно з нулем? Більше нуля, менше нуля, рівне нулю? Більше нуля, правда, може бути. І може рівне бути нулю, правда? А от від'ємне в квадраті вже не буде, бо будь-яке від'ємне число в квадраті буде додатнім. Тож х в квадраті завжди більше або дорівнює нуль при будь-яких значеннях х. При будь-яких значеннях х, словами пишемо. А якщо ми до невід'ємного додамо число два, то ця сума буде строго додатньою. І це треба написати словами доведено. Довели. В другому пишемо словами. Застосуємо формулу скороченого множення до лівої частини. І буде у нас тут х мінус три в квадраті. Х мінус три в квадраті більше або рівне нуль при будь-якому значенні х. Отже, х квадрат мінус шість х плюс дев'ять більше рівне нуль при будь-якому значенні х. Доведено. Просто не хочу витрачати час на записи. А ви пишете. Так, сподіваюся, що з цими завданнями ми розібрались. Йдемо далі. Рівень четвертий, це рівень високий, але треба сказати, що часто буває так, що на достатньому рівні напружуватись потрібно більше, ніж на високому. Ну, подивіться, ну легко ж тут перетворити, застосувати формулу і перетворити оці вирази по формулі. І порівняти з нулем, ну які проблеми взагалі. Ну і сімсот тридцять дев'ять теж почитайте, подумайте. Зупиніть відео, будьте наполегливі. Ну, ті, хто планують працювати на високому рівні, безумовно.
Так, що ми бачимо? В першому х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири – це х мінус два в квадраті, і воно завжди невід'ємне. Все, порівняли з нулем. От, от і весь високий рівень. А в другому винесли мінус за дужки. У вас тут буде х квадрат мінус два ікс плюс один. По формулі ви це зібрали в х мінус один в квадраті, і воно завжди буде недодатнім. Нулем бути може, а додатнім за рахунок цього мінуса ні. Невід'ємне. Все, порівняли. Доведіть, що для будь-яких значень змінної вираз х квадрат плюс чотири ікс плюс п'ять набуває лише додатніх значень. Якого найменшого значення набуває цей вираз і для якого значення х? Три питання. Вірніше, завдання доведіть, а потім ще питання. Якого найменшого і для якого значення х? Значить, візьмемо цей вираз х квадрат плюс чотири ікс плюс п'ять. А отут попереду написати потрібно, виділимо повний квадрат. Для цього х квадрат плюс чотири ікс. Я здогадалася, що тут два помножити на х і на два. Значить, мені потрібно написати сюди два в квадраті. Ну, можна відразу чотири. Да? чотири. А в мене тут написано плюс п'ять. Ну, так і ще плюс один. Да? Тепер оці чотири, три доданки ми об'єднаємо по формулі. Це буде х плюс два в квадраті плюс один. Проаналізуймо. Х плюс два в квадраті більше або рівне нуль при всіх значеннях х. При всіх значеннях х. Тоді х плюс два в квадраті додати один буде строго більше нуля так само при всіх значеннях х. Отже, переписуємо цей вираз х квадрат плюс чотири ікс плюс п'ять більше нуля при всіх значеннях х доведено. Якого найменшого значення набуває? Ну, що додати до одиниці, щоб було найменше? Безумовно, що нуль, правда? Найменшого значення Вираз, а, значення один, да, нуль плюс один буде один, найменшого значення один, вираз набуває при х дорівнює, ну, здогадалися, мабуть, що щоб тут стало нуль, х має бути мінус два. Тоді мінус два плюс два буде нуль, нуль в квадраті буде нуль, нуль додати один буде один. Ось так. Високий рівень пояснення, ну, просто обов'язкові. Якщо ви напишете там дві строчечки і будете розраховувати, що вам за це поставлять дванадцять балів, ну, то це наївно. Продовжимо тренування. Це високий рівень. Знову ж таки, треба а, міркувати. Подайте вираз у вигляді квадрата двочлена, якщо це можливо. Якщо це можливо. Ви перевіряєте кожен доданок. Квадрат першого, квадрат другого і посередині або там справа, зліва, збоку подвоєний добуток першого на другий. Потренуйтесь. Мабуть, ви побачили, що це перетворити неможливо. Квадрат першого є, квадрат другого є, а подвоєний добуток першого на другий не складається. В другому сім а в квадраті плюс десять бе в квадраті, а тут має бути подвоєний сім а на десять бе. Так? Перевіряємо, сходиться? Сходиться подвоєний, значить розкладаємо сім а мінус десять бе в квадраті. Що тут? чотири а квадрат – це у нас два а в квадраті, мінус дев'ять бе квадрат. Ну як? Все, з формулою вже не сходиться, нема такого. Квадрат першого, квадрат другого не може бути а, перед ним мінуса. А якщо ми винесемо мінус, то тоді тут з'явиться мінус. Ну, тобто обидва квадрат першого, квадрат другого мають бути з Дода-, ну, з додатнім знаком попереду. Тобто розкласти неможливо. шістнадцять ігрек квадрат. Це явно не квадрат другого. Значить, квадрат другого оцей, а тут стоїть мінус. І знову ж таки неможливо. Квадрат першого, квадрат другого. Ну, давайте про-, розкладемо. Значить, тут одна четверта х в квадраті, тут одна п'ята y в квадраті, а тут подвоєний добуток першого на другий. Значить, два і чотири скоротиться, да? Так, одна шістнадцята, одна четверта, одна двадцять п'ята, одна п'ята, все правильно. Значить, два і чотири тут скоротиться і буде одна десята ікс ігрек, а тут сорокова. Не сходиться. Ні, неможливо. Тут неможливо. І в останньому, в шостому, одна четверта y в квадраті плюс два ікс в квадраті, і тут мінус подвоєний перший на другий. два помножити на два – чотири і поділити на чотири – один. Х, y сходиться. Отже, тут можна розкласти. Це буде у нас одна четверта y мінус два ікс в квадраті. Я рекомендую з цими формулами познайомитися як можна раніше, тому що вони вас не залишать аж до кінця школи. Так чи інакше будуть з'являтися, і якщо вам буде важко, то ну, розумієте, да, що ви будете пробуксовувати. Будьте наполегливі, тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички і досягайте високого рівня, ну, ті, хто планують, безумовно. До зустрічі!